Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вашій увазі рецепт пляцка із безе та згущенкою. Смакота неймовірна, на відео і так все видно. Та основною перевагою цього пляцка є те, що печеться він одним коржем, і зробити це все дуже просто. Тільки подивіться, який він розкішний, шоколадні пісочні коржі, хрустке безе, і це все доповнене нашим улюбленим кремом, де багато згущенки. Такий пляцок точно стане окрасою вашого святкового столу. Обов'язково спробуйте. Спочатку підготуємо горіхи, для цього їх потрібно обсмажити п'ять хвилин, помішуючи на розігрітій пательні. Далі горіхи потрібно подрібнити любим доступним для вас способом. Для тіста з'єднуємо просіяне борошно, розпушувач та какао і це все перемішуємо. Тепер натираємо сюди охолоджене вершкове масло так, щоб утворилася борошняна масляна крихта. Додаємо жовтки, білки залишаємо для безе і замішуємо тісто. Виходить ось таке еластичне тісто, кладемо його в холодне місце на тридцять хвилин. Тим часом збиваємо білки до утворення пишної маси. Далі поступово додаємо цукор, продовжуючи збивати, щоб утворилася пишна стійка піна. Цукор має розчинитися і утворюється ось така стійка маса. Шоколадне тісто виймаємо із холодильника та розкачуємо на пергаменті, на якому будемо випікати, до товщини приблизно пів сантиметра. Формуємо ось такий великий прямокутник і перекладаємо його разом з пергаментом на деко від духовки. Далі зверху на тісто викладаємо збиті білки та рівномірно розподіляємо їх. І щедро посипаємо це все подрібненими горішками. Та випікаємо при сто шістдесят градусів приблизно тридцять хвилин, щоб безе підрум'янилось. Готовий охолоджений корж розрізаємо на чотири частини. Має утворитися ось такі чотири рівних прямокутники. Далі приготуємо крем. Для цього м'яке масло збиваємо до пишної маси і по ложці додаємо згущенку та продовжуємо збивати.
В результаті виходить ось такий пишний крем. Тепер кожен корж змащуємо кремом. Для зручності можна перекласти крем у кондитерський мішечок. І так чергуємо крем та коржі, складаючи пляцок. Збоку пляцок бажано змастити залишками крему, а зверху уже пляцок не змащуємо, так і залишаємо безе і горішки. Відправляємо пляцок просочитися в холодильник щонайменше на вісім годин. Бажаю всім смачного та тихих, мирних різдвяних свят!